Як припинити відносини з бізнес-партнером, розкажу вам на власному досвіді як адвоката. Я заснував не лише адвокатське об'єднання для себе, а також засновник ряду товариств з обмеженою відповідальністю, які займалися дизайном, ремонтом приміщень, ну і так далі і тому подібне. В ряді підприємств я засновник в такому форматі, бо мені було цікаво подивитися, а як люди можуть співпрацювати, особливо коли засновників близько п'ятдесяти осіб. Тобто, уявляєте, товариство з обмеженою відповідальністю, де п'ятдесят засновників. Це доволі був цікавий досвід. А отже, в мене багато зворотнього зв'язку мого особистого. Далі, у мене є зворотній зв'язок моїх клієнтів, тобто тих людей, які набагатші за мене, і які вміють управляти не лише товариствами з обмеженою відповідальністю, а й акціонерними товариствами, товариствами з іноземними інвестиціями, підприємствами, які знаходяться за межами країни їхнього проживання, ну і так далі, і тому подібне. Багато в мене підприємців, які взагалі не реєструють ніяким чином, маю на увазі в юридичній площині, відносин своїх партнерських, і я вам поділюсь також їх досвідом. Ну і ще до мене звертаються останнім часом як до коуча. Це така сфера, в якій мені цікаво працювати. Я працюю переважно з підприємцями і моделюю їх стиль мислення, в тому числі і ведення бізнесу. Тому я вам із оцих ось трьох складових розкажу, а як, з моєї точки зору, було б оптимально, чи як взагалі не оптимально, або як можна, чи як буває, припиняють партнерські відносини в бізнесі. Та й не лише. Ви ж розумієте, що припинення відносин – це певною мірою метафора. Якби ми з психологічної точки зору про це вели діалог, то я би вам відповів, що певною мірою припинення відносин – це така от дисоціація від партнера, від свого бізнесу у внутрішньому світі. Якщо у вас, згадайте людину, яка вам подобається, яку ви любите, то вона десь у вас зблизька, якщо закриєте очі і уявите її, то вона знаходиться десь тут ближче. А от уявіть якогось вашого колегу, якого ви давним-давно бачили, або партнерів по бізнесу, які у вас були раніше. Скоріш за все, вони десь там далеко, або ззаді, або збоку, такі невеликі цятки десь там знаходяться. І от в контексті припинення відносин бізнес, то розірвання цих відносин чи припинення певною мірою пов'язано з тим, що у внутрішньому світі ви дещо віддалите цих осіб від себе. І вам необхідно це так зробити, ну, скажу, що екологічно, таким от заїждженим терміном, щоб і вам, і йому, і всьому тому колективу, в якому буде знаходитись тепер бізнес, було, ну, більш-менш добре, а більше того, можливо, навіть і краще. І я вже тут підвожу вас до одного з таких основних висновків, який зводиться до того, що не лише варто поділити у юридичній такій формальній площині бізнес і визначити, кому яка частка відходить, чи хто яку частку продає, купує, а важливо визначити, як буде з колективом, як буде з тими людьми, які постачають товар, які якимось чином причетні до формування доходу, до різного роду операційної діяльності. Або буває так, що партнер припинив формально вести бізнес, продав свою частку в товаристві, проте здійснює такий от активний вплив на колектив, на бухгалтера, на директора, на відділ там продажів, маркетингу, на постачальників, на різного роду стейкхолдерів, і це є певною мірою така от небезпека. Більше того, він може припинити свою діяльність формально, тобто продавши частку, одначе фактично ніякого припинення не відбулося, тому що він телефонує до них, спілкується з ними, свою культуру ведення бізнесу залишає присутньою у підприємстві, де він уже, ну, не повинен ніяким чином бути задіяний. Більше того, він може навіть цей колектив повести за собою, створивши іншу структуру, інший там підрозділ, інший суб'єкт господарювання. І це буде певною мірою така от болюча тема. Тому, коли ви припиняєте відносини, варто проговорити не лише хто за скільки кому продасть якусь частку, а все ж таки обумовити припинення оцього ось зв'язку емоційного, комунікаційного із вашими стейкхолдерами. Повторюсь, що це можуть бути як засновники, так і керівники, так і певні працівники, там головний бухгалтер і так далі, тому подібне. Бо головний бухгалтер може зливати цифри. Ну, навіть не зливати, а просто як за звичкою повідомляти про якісь там нюанси, про які, ну, він уже не повинен повідомляти, якщо відбулося оце ось таке от бізнес-розлучення. Це, мабуть, що одна із найголовніших і найосновніших тем. Очевидно, що потрібно юридично закріпити ваше розлучення, зареєструвати це все у відповідних реєстрах. Проте буває доволі часто, коли бізнес не формально так от визначений. Тобто існують бізнес-процеси, тобто управлінське таке от розуміння бізнесу. Є от управлінський облік, а є бухгалтерський. Є такий от бізнес, який взагалі не формалізований. Тобто він складається із величезної кількості фізичних осіб, підприємців, із різного роду просто людей, які ніяк не оформлені. Але це ж бізнес, це живий організм, який також можна поділити. Деякі банки навіть умудряються давати кредити таким от абстрактним категоріям. А деякі, звичайно, ні, тому що бояться і не розуміють, а як же ж взагалі працювати з цими от утвореннями, якщо вони юридично не внесені у державний реєстр. Ну і так далі, і тому подібне. Тому розлучення в бізнесах, які формально не визначені, також можуть бути складні, бо не можна сформулювати якийсь певний такий документ, до прикладу, договір купівлі-продажу, а потім йти в суд і захищати виконання того чи іншого пункту. Тому що саме положення цього договору, воно таке от більше понятійне. Тобто, до прикладу, там є якісь категорії, там магазин чи бізнес, але воно не визначено так, як повинно визначатися в законі. І тому суддя скаже, так, а що ви тут ділите? У вас тут у слово бізнес одне словесне навантаження, але корпоративних прав не існує, то що ж ви тут ділите? Буде дивитися на вас такими от очима. І було б добре, якби ви ще на початку реєстрації бізнесу усвідомили про те, ви будете формалізувати ваш бізнес, чи, можливо, будете вести його без такої от ретельної реєстрації, щоб потім продати якусь частку чи повністю. Бо одне діло, коли ви своїм партнером як дві особи в статусі фізичних осіб-підприємців, а інша справа, коли ви зареєстрували товариство з обмеженою відповідальністю, там акціонерне товариство, і маєте намір продавати також і сам бізнес як товар, свою частку або якусь частину вашої частки. Щоб ще тут такого було важливого, варто зрозуміти, як це вплине на вас у майбутньому. Тобто ви визначились, з якими людьми після відчуження частки хтось із партнерів не буде вже комунікувати, або буде комунікувати тільки в, в якихось інших контекстах, до прикладу, невиробничих контекстах із бухгалтером. Тобто тільки буде вітати його з днем народження і все на Новий рік, ну, тому що стикалися такі от дружні відносини. Також варто зрозуміти, а що будуть робити партнери з тією інформацією, яка у них накопичилася. Бо, повторюсь, інший з партнерів може зайнятися таким же ж бізнесом, частку якого він продав. Було б добре, якби ви обговорили цей момент. Чи може він це робити, чи ні. Варто це обговорити. Краще прописати. Навіть якщо це законом не визначено, маю на увазі в контексті прописання, то я б радив би, радив би прописати, тому що є ще така категорія, як мораль, моральні норми. І якщо ви домовились по-людськи, то інша людина, поставивши свій підпис, ну, не буде хотіти порушувати такі от домовленості. Ну, бо всі ми люди. І зобов'язання необхідно виконувати, принаймні у підприємців є таке переконання.
Так, варто зрозуміти, до чого призведе в майбутньому такий от продаж бізнесу чи припинення відносин, таке от бізнес-розлучення. Бо, можливо, ваші відносини уже ніколи не будуть такими, як є сьогодні. І тому подумайте, а який же ж шлях ви згідні пройти, де ви будете битися один з одним для того, щоб частку цю продати? Чи, можливо, ви якось так лагідно, по-м'якому зробите оце ось бізнес-розлучення. Тобто, або будуть у вас перемовини червоні, де ви один з одного витиснете все, що тільки можна, а можливо, будуть такі от лояльні перемовини, ви будете зберігати відносини, намагатиметесь, щоб у вас були ці відносини комфортні і після того, як ви розлучитесь, ну, в сфері бізнесу. Тобто в одному контексті ви розлучились, але в інших контекстах ви можете підтримувати відносини. Є також питання комерційної таємниці, тобто чи зможе, до прикладу, ваш партнер, з яким ви припинили відносини, повідомляти іншим, що він мав з вами бізнес. Чи може повідомляти про якісь цифри, обороти, прибутковість вашого бізнесу. Тобто в той період, коли він був засновником. Бажано це також проговорити. Також важливо зрозуміти, чи залишиться відео, на яких зображений ваш партнер, чи фото. Бо, можливо, ви вийдете в соцмережі, і у вас є якісь там відеозаписи, рекламні і так далі, і тому подібне за участю вашого партнера. Варто проговорити, залишається чи ні у вас можливість використовувати зображення цього вашого партнера, чи, можливо, на нових якихось началах ви будете використовувати це. Можливо, ви поділите бізнес, однак обличчя цього бізнесу залишиться. У мене були такі клієнти, чоловік і дружина, у них такий великий бізнес в сфері ресторанів, і всі думали, ну і гадали постійно, і гадають, можливо, і зараз, що це один єдиний бізнес, де у них все гладко, але насправді вони давним-давно розлучені, просто нікому про це не розповідають. Тобто в контексті сімейному вони розлучилися, а в контексті бізнесовому підтримують оцю ось ілюзію єдності, така от у них міфічна історія. Цей міф вони підтримують, бо він генерує дохід. Це в такій от маркетинговій площині. Давайте ще подумаємо, що б було б корисним все ж таки зробити, або, можливо, від чогось утриматись, коли ви розлучаєтесь. Ну, очевидно, що варто було б повідомити про якісь особисті зобов'язання в контексті бізнесу. Можливо, хтось брав у когось в борг, можливо, не тільки коли це мова про засновників, про борги один перед одним, а можливо, хтось із засновників винен там своїм працівникам, чи працівники винуваті засновнику певні кошти.
Або ще якісь є зобов'язання, про які варто було б знати тому, хто залишається у руля бізнесу, який у нього буде. Чи використовувати тут інструменти дарування чи купівлі-продажу? Варто, звичайно, все ж таки оформити це максимально правильно, щоб у вас був договір, якщо юридично у вас це правильно оформлений бізнес, договір купівлі-продажу. Хоча, звичайно, можна зробити і через дарування, якщо насправді воно там має місце. Зверніть на це увагу. Бажано також попіклуватися про різного роду цифрові підписи, якщо залишилися у засновника, доступи у нього також забрати до акаунтів, до сайтів, звітності, ну і так далі і тому подібне. В принципі, це ось такі от основні моменти, на які було б варто звернути увагу, коли ви будете розлучатися у сфері бізнесу. Тобто видаляти у своїй внутрішній панорамі певного вашого бізнес-партнера із таких наближених варіантів сприйняття далі, далі і далі. А можливо, ви просто в одному бізнесі зробите таку рокіровку, в одному він видалиться, а в іншому буде близький. А можливо, тільки в одному контексті він віддалиться, а в іншому буде. Ну, тут є такі міркування і, ну, різного такого характеру. Якщо ви хочете дізнатися, а як же ж у вашій конкретній ситуації зробити так, щоб е, досягнути вашу ціль, і немає чіткого у вас розуміння, відчуття, бачення цієї ситуації, то можете замовити коуч-сесію, можна звернутися до мене, і ми протягом години, а то й двох, поміркуємо над тим, тобто я запропоную за усталеними уже давним-давно визначеними правилами, запропоную вам пошукати варіант саме вашого оптимального такого от розлучення в сфері бізнесу з досягненням цілей, які ви б хотіли, щоб були досягнуті. І, як свідчить практика, стовідсотковий результат ми досягаємо з клієнтами. Вони розуміють, що от тільки так і тільки в такому форматі для них було б прийнятним і прийнятно бізнес-розлучення. Досягають цієї мети, і ем, у вас буде можливість, що я вам розкажу, які у них були стратегії, ну, якщо це вам потрібно, без імен, звичайно, Просто повідомлю, а як інші роблять. Проте, ну, не завжди нам потрібно рівнятися на досвід тих людей, які виросли в різних контекстах, тобто не таких, які у вас, які були оточені іншими людьми, ну і так далі, тому подібне. У кожного з нас своя ситуація, у кожного з нас свій ексклюзивний досвід, а тому рівнятися на інших, ну, не завжди було б добре, тому що смак, смак бізнесу, смак певних відносин, він різний. Як смак свободи, як смак там шоколадного морозива, полуниці чи малини, він у кожного суб'єктивний. І тому смак правильності певного формату розлучення, він також для кожного буде свій. Ну, тепер <laughs> уже можна говорити, що ми завершуємо. І якщо є така потреба, звертайтесь до мене і подумаємо не лише в юридичній площині, як це правильно формально організувати, а і в такій от коучинговій. До зустрічі!